Всім привіт! Ви тільки подивіться, на що перетворилася наша заплава. Вода та лопухи. До речі, ви знаєте, що це за лопухи? Це лопухи купальниці, яка раніше квітувала гарними жовтими букетами. А води так і залишилося багато, тільки вона зеленню заросла. Тож ми користуємося для подорожей ось такими містками. Прямо у воді стоять дикі болотяні півники, а на них працюють чорні болотяні бджоли. Але це я покажу в іншому відео. Я ще знімала в березні про чорну жовну, а тепер ось знайшла його дупло. Але це відео не про чорну жовну і не про чорну бджолу, а про те, що ось тут прямо на кордоні води та повітря. На водяних травах відбуваються сотні тисяч, а можливо і мільйонів народжень. Ось одна із них, новонароджених, бабка. Ця хижа комаха ще ні разу в житті не літала. Вона чекає, доки лімфа заповнить кожну прожилку її крил. І таких бабок тут десятки тисяч. У ці крила взагалі ще тільки ростуть. А всі виросли, тільки фюзеляж короткуватий. Щойно народжені бабки, навіть пухнасті, сидять і чекають, доки всі системи прийдуть до норми. Воно і не дивно, тому що народжуються вони геть з маленької личинки.
Рано вранці ще по темному. Ось такий чужий лізе по траві з води на сушу. Потім у нього спина розривається, і з нього вилазить ось така, але ще маленька бабка. Пухнаста, короткувата та з малесенькими крилами. І тепер їм треба чи не півдня, щоб прийти до норми і відправитися в свій перший політ. Ось таке таїнство відбувається сьогодні у нашому болоті. Ну а ми не будемо заважати. Дуже скоро ці бабки заторохтять над річкою. І я сподіваюся, що дуже сильно зменшать популяцію комарів. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.